Рада вітати вас на каналі. <laughs> Ми знову на тому самому місці. Бо тепло пройшло, а ми трошки не встигаємо по плану. Ну, нічого, ми не на один сезон це робимо, так що можна трошки <laughs> і почекати. Тротуарна плитка своїми руками. Ось така вона у нас виходить. Нам, в принципі, все подобається. Бо деякі люди писали, що проще купити і не морочити голову. Але ж ми, як сказати, форми купували не тільки сюди під басейн. Можливо, туди далі піде і на подвір'я плитка. Ну, неможливо, а так воно і буде. Просто все поступово. Бо зараз ціни такі, що краще самому зробити буде дешевше в 3 рази. Це не обговорюється. Я вже вам розповідала, що бачили в магазині, що квадрат цієї плитки коштує майже 400 гривень. Нам на квадрат треба відро цементу, 3 відра відсіву, відро води, пластифікатор. Ну, звісно, і світло входить в цю ціну, і те, що ми форми купували, але ж, я ж повторюсь, не на один раз. То потихеньку працюємо. Все нам подобається. Тут, в принципі, чесно кажучи, немає що робити. Раз-два і воно все робиться. Просто що чоловік, коли вдома, тоді він це і робить. Так же ж. Ще ж треба і заробити щось, <laughs> щоб було з чого цю плитку робити. Так що ось так от. Зараз будемо бордюри сюди ставити на цю сторону. В принципі, тут, я ж кажу, залишилось вже небагато, але трошки попрацювати треба. Така виходить площадка гарненька. Знаєте, сюди поставити якусь бесідку, альтаночку і буде взагалі шикарно, але ні, в нас буде тут басейн, якщо холодів далі не буде. Бо це в нас сьогодні третій день така спека, але зранку у нас була гроза. Прям де ось вологіше, де я поливала, то тут мокро. Я прокинулася, бо воно так гриміло. Злякалася. Ну, добре, що гриміло, а не те, що літає в небі. Для плитки, звісно, треба вібростіл, бо без нього ніяк. І ось наша плиточка, яку ми зробили. Лежить тут, чекає свого часу. Пішла і я працювати туди до хлопців. Все. Ми командою потрішки працюємо. Женя вибирав, тато копав, <laughs> мама підкидає.
Сьогодні ми трошки взялися, а то потім, потім треба вже зробити і все. І далі щось робити, бо в нас об'єкти є, над якими треба попрацювати. У нас бетономішалка — це вірний друг уже, я не знаю, який рік. П'ятий рік, якщо не більше. Оп. Бо нам ще бордюрчиків.
Бач, тут щось попало трохи.
Та ця ж плівка не всіх вистачає, то ще доробили. Такі вони мокруваті, але ми їх дістали вже.
Бач, так менше це.
А, як рідше.
Да.
Це плитка тільки квадрат до 400, а ці також ще, скільки ми дивилися? Штучка 100 чи що, чи 80?
Щось таке.
Так, ми з Євгеном йдемо по відсів. Треба. А скільки набирати, Макс? 3 відра треба набрати. Помічник, помічник, все сам. Попробуй забрати. Прямо як мама в дитинстві, все сама, і цей такий самий. Ну, це Женя не добре. <laughs> Що ти казав?
Три відра надо.
Так, Євген набирає, а я висипаю, бо не дає. Кажу, давай, бо тяжко, ні. От, ну, нехай так буде.
Це друге чи третє.
Почекай. Ми ще не набрали, бо він мені не дає. Все, давай я лопатку понесу. Отак, все. Треба відпочивати. Ти ще маленький. Не Ага, не можна так.
Я вже відпочивав. Я коли совком робив, то там один раз відпочивав.
Закриєш? Так, трояндочки я обрізала вже, бо відцвіли. Скоро лілій, ромашок не буде, будуть одні троянди. А так, коли все разом так гарно.
Так. Обірвать засохло. Оп. Гарно цей кущик розрісся. Я її начеренкувала, то в мене ще є два маленьких з такої. Я думала, після дощу сьогодні не буде так парить, а воно ще більше парить. Фух. Ти сюди пластифікатор додай? І пластир.
І доложить, оце ось такі будуть. Це вже три.
4.
Полінилися раніше зробити.
А що тобі не треба?
Не знаю.
Ну да, лінь. Зараз би раз, два і все.
Та ні, то пиль.
Це нам просто не вистачає бордюрів, то ми заколотили на відеречко.
Стіше, якраз так.
І нехай буде. Плитка нам, в принципі, поки все. А бордюрчики, ну, полінувалися, треба було це зробити на кілька днів раніше. Ми то все, то те. Ну, таке буває кожного. Самі винні, тепер нас доганяємо. Ще трошки ми землю знімаємо, бо там нижче рівня оцього, що ми зробили майданчик, а тут вище, то треба земельку зібрати і вивезти, бо як буде дощ, все воно буде отут болото. А нам не треба, нам треба, щоб тут чистенько було, тож забираємо землю. А, від мурашок. Мурашок повен двір скрізь, і у квітниках, і на городі. На городі взагалі в кожній цій. Ну, не в кожній, а там, де щось росте, воно перегризає, наче та медведка. А то мурашки роблять свої мурашники. Землю возимо ми сюди. В тому році в нас там басейн стояв. І там в ямі він стояв. Ну, ми так викопали, трамбували пісок, возили. Потім назад той пісок забирали і засипали землею. Земля розрівняється. Тут, в принципі, вже з цієї сторони розрівнювали і заросло травою. А тут нову накидали і нічого воно. Ну, звісно, як дощик піде, не походиш, бо болото, але воно заросте. Ох і шмалець сьогодні. Після дощу думали, не буде так, ага. Трошки ми тут ось зібрали земельку. Воно так здається, що наче небагато, але ми нормально так тачок 10 вивезли. І ще є що вивозити. Самі ж понакладали, коли каналізацію робили. Ну, це вже туди далі поступово буде прибиратися. Трошечки треба зрівняти. А тут уже нормально. Так що у нас там відпочиночок невеличкий. Потихеньку працюємо, рухаємося своїми руками довше. Інколи буває тяжко, але потім сядемо і скажемо, ми це зробили. Це, знаєте, я тільки що сама до себе подумала. Я як мала була, дуже часто проводила час у дідуся з бабусею. Я в садочок не ходила, і от вони розповідали, що ой, ми оцю хату побудували самі, оце зробили самі. Я думаю, як можна оце самому побудувати будинок? А тепер з чоловіком самі ж такі будинок побудували, те робимо, все робимо, все своїми руками. Важко, але Цей дах, я як згадаю, як ми його робили, ух, місяць, але зробили. Так що на цьому буду закінчувати своє відео. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.